Олег же дав відповідь на це, коли говорив, що одностороння правда завжди брехня. Брехня це не протилежне правді. Це її така сута частинка. Коли ми кажемо, що Україна це лише ВНР, то це брехня. Тому що ми ж мусимо викинути Україну батько Махна. Так? Мусимо викинути Україну як державу, так? тобто гетьманський проект. Ми мусимо викинути Україну кадетську, Україну соціалкомуністичну, вона ж більшовицька. Тобто все це ми мусимо викинути і сказати, оце правда. Як? А, а решта? А решту ми куди діваємо? От, оце і є. А брехня це, це, лише частина правди. Коли лише частину правди. А правда вона багатоманітна. Правда, це коли у вас є і одна, і друга, і третя, і четверта, і п'ята сторона оцього складного. Україна це більш складне, ніж нація. Набагато більш складне. Нація це лише один з маленьких поглядів на те, що являє собою Україна. І тому це брехня. Тому це брехня. Не тому, що Україна це щось протилежне нації. Ні. Просто вона не зводиться до цього. Коли ви її зменшуєте, да? дуже там, берете, там 10 -та, або супів частини. От лише це є Україна. Оце є брехня. Так, будь-яка брехня, влаштована. вона. не завжди протилежна, правда, вона просто спрощує правду, зменшує. Знищує багато манітність. Добре, я кажу, вашу робити мономодельною. Лише ця модель от, є Україна. А потім є зовсім ганебні речі. Проєкт Бандре був запущений не українцями і не націонал-патріотичною спільнотою України був запущений КГБ. Який героїчний вчинок Бендре? Його загибель. Хто його здійснив? А хто потім це протиставив про ну, проти них ставники? Тобто це був піар КГБ. І на цьому піар-КГБ робити проєкт? Ну вибачте. Це абсолютно неприйнятна річ. Не тому, що я маю щось проти Бандери. Мені від нього ні холодно, ні жарко. Тим більше, що, що нічого геричного він не зробив. І всі речі, які робилися, робилися або під його ім'ям, або коли він сидів у тюрмі, або коли він до того не мав жодного відношення. Це ж та ж сама історія, як з Петлюрою. І особливо в більшості художніх, так званих, виробів про нього. Ну а, ну, а головне ж це, що Петлюра, значить, ми Скорпатського відсуваємо, він дає йому то його пускає, з тюрми, не дає йому обов'язок проти нього не, не боротися. І в той же самий день іде починає боротися. Ну, він тут ні при чому, а, в смерті Болбочанові ні при чому. У зраді України і віддані частини полякам ні при чому. А, у єврейських погромах — ні при чому. Знаєте, коли щось не треба відмити, ну, от у мене на, на череках є така плямка, я її взяв так? Да? А коли у вас усі черевики в плямах, у кислоті, яка в'їлася, і не затерти, як з того можна зробити героя? Ви ж по постійно маєте кожному такому моменті брехати. І смерть його теж підлаштована російськими спецслужбами, він у тому не винувати. Ну, то, у, у він, він не винуватий. І, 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 і це ж момент, коли ви всередину проєкту кладете брехню. брехню. Брехня не в тому, що ви кажете не так, як було. А в тому, що ви берете маленьку частинку, чого було, а то все решту не розказуєте. Тобто ви це все решту замовчуєте. От на таких речах, ви починаєтеся міська, це все бачите. І тому ці суперечності вони були загнані. Ну, інша річ, свідомо, не свідомо, люди усвідомляться, це не усвідомлювали.